Щоб суцвіття у ваших волотистих гортензій були дуже велетенськими і крупними, спочатку треба попрацювати ранньою весною над кореневою системою. Якщо у вас є якісь маленькі, особливо однорічні, дворічні гортензії, це для них теж добре. Так, спочатку я давала Радіфарм 2 тижні тому, і зараз я дала їм Фертірут. Спочатку це стимулятори, бачите, дуже гарні. Спочатку промочуєте, гарно проливаєте кущик, а потім уже, якщо це дорослий кущик, можна 3-5 літрів. Я вже, звісно, пролила, але можу трошки додати. Так, ось такого воно чорненького, темненького кольору. Під маленькі кущики можна по 2 літри. Все. Таких маніпуляцій треба було зробити або треба робити 2 рази. А потім вже працюємо над брунячками, пагонами майбутніми і так далі.